Про формування нової Конституції України.
Зараз відбувається передача допомоги від громади Чикаго, українців, які проживають в Чикаго, для самооборони Майдану, ізотермічні покривала.
Я буду передавати всім підрозділам, так що у кого скільки людей, кожен підходить, повідомляє, скільки людей, і я то буду видавати.
Знову місяць блукає зоряним небом.
Так жарко. Ні, не знаю. Це ізотермічне покривало, яке буде оберігати.
Знову чую крізь сон тихі кроки твої. Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. І для чого приходиш з далеких тих днів? Так багато у тебе хотів запитати. Та напевно, як завжди, не вистачить слів.
Самооборона.
Скільки повзати ще нам, а не літати. І для чого приходиш з далеких тих днів? Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні.
Чергова допомога від українців з Чикаго протестувальникам Майдану.
Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.
Зараз ми доставили респіратори проти сльозогінного газу і окуляри.
Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині.
Так. Тут знаходяться респіратори,
Ти мені пробач,
маски, окуляри для захисту очей, це спеціальні з хімзахистом, медикаменти.
незнайомий мій брат. Ніби все у нас є, більше навіть не треба. Синє небо і жовте колесами.
Київ помаленьку стає пішохідною зоною. Центр міста скоро буде пішохідна зона.
А насправді ми просто тікаємо від себе.
Суцільна пішохідна зона.
Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома.